Попересаджувала свої традесканції, оці всі. Вони так в мене були дуже потягнулися. Власне, оця цеткріазія, вона стирчала такими двома довгими палками. Сиділа вона в такому картонному стаканчику. Ну, мені захотілося її пересадити і заодно я її підстригла, бачите, зрізала дві верхівочки і отак потикала прямо в горщик. Ось одна, а ось друга. Не стала я ставити у водичку, просто ткнула в горщик. Я думаю, що вони прекрасно собі вкоріняться і без води. А це два молоденьких пагінці, вона була дала від основного стовбурця, отакі два молоднячка. Оця стара гілочка, вона в мене постійно квітла. Ось бачите, однією квіточкою. Мені дуже подобається її цвітіння. Тому, знаєте, я захотіла, щоб тут був не один пагін з однією квіточкою, а ось такий густий кущик. І коли вона буде квітнути, це буде дуже-дуже гарний мати вигляд. Пересадила її ось в такий квадратний горщик, дуже симпатичний. До слова скажу, що я дуже полюбляю квадратну, саме от квадратну форму горщиків, дещо з заокругленими такими тупими краями. Ось така красунечка в мене тут. Далі в мене традесканція Baby Bunny. Це така пухнастенька традесканція, вона махрова, в неї листочки, бачите, такі вкриті якимось таким малесеньким пушечком. Дуже класна вона на дотик, дуже приємна. Така гарна красунечка. З нею я зробила те саме, вона була дуже довгими такими плітями, отако дуже сильно звисала. Росла в мене в малесенькому такому стаканчику, поставленому в горщичок такий крихітний, ну, але я розумію, що рослина буде велика. Так само я її підстригла, загустила ось тут кущ. Отак пообрізала я гілочки, там, де йде ось так далі розгалудження. Отут я зробила зрізик, так само на інших пагінцях, і просто ткнула в землю. Ось тут ще зробила зрізик. Я не боюся, друзі, отак чікати традесканцію, тому що я хочу, щоб вони росли густими кущами, а не такими поодинокими, знаєте, плітями, які отак розплескуються по поверхні або звисають. Звісно, вона буде звисати, ну, але одна справа, коли звисає густий кущ, і зовсім інша, коли тако дві сопельки нависають, такі жалюгідні, ну, не знаю. Я хочу пишного куща, до того ж, коли вона заквітне, це буде дуже-дуже гарно. Так само ось тут зробила зріз, бачите, там, де пішов новий пагінець, отак вбік пішло розгалудження. Ну, а це